Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гриби. Осінь дарує нам багато грибів. Якщо погода тепла і дощова, то їх сила селенна у лісі. Гриби – найдавніші мешканці нашої планети. Вони дуже важливі для лісу, ними харчуються і лікуються тварини. Це цінний поживний продукт, джерело білка та вітаміна В. Гриби – це дивні і дивовижні організми. Вони відіграють чималу роль в житті людини, є їжею та основою деяких ліків. Вони унікальні за своєю будовою, способом життєдіяльності і різноманітності. Гриб складається з ніжки, капелюшка та грибниці. Саме їх ми і зрізаємо, коли збираємо гриби. Гриби поділяються на два види – їстівні та отруйні. За будовою можна визначити, їстівний гриб чи ні. Тож давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних. Це білий гриб, смачний та ароматний, росте біля дубів та ялин. А опеньки ростуть на пеньках і очищають ліс. Лисички мають руде забарвлення. Але не всі гриби можна споживати, є отруйні. Наприклад, мухомор. Його легко впізнати за яскраво-червоним з білими цяточками капелюшком. Бліда поганка – це смертельно отруйний гриб. А несправжні опеньки, їх часто плутають зі їстівними опеньками, але в їстівних є кільце з плівки, якого немає у несправжніх. Є прислів'я: всякий гриб в руки беруть, та не всякий гриб у кошик кладуть. Отож пам'ятайте, дітки, що збирати гриби можна тільки з дорослими.